На території Івано-Франківської області, враховуючи резонансну подію, яка мала на території міста Івано-Франківська, питання цькування, питання жорстокого поводження в дитячому середовищі. Хочу сказати про те, що булінг чи цькування – це проблема не нова, але вперше вона в 2018 році набула чіткого визначення і передбачена відповідальність чинним законодавством. 18 лютого 2018 року внесено зміни до законів України, доповнена стаття 173 значком 4 Кодексу України про адміністративне правопорушення, де визначено чітко поняття булінгу, а також внесено певні зміни до Закону України про освіту, де передбачено алгоритм дій педагогічних працівників адміністрації навчальних закладів щодо реагування на факти булінгу, на факти цькування і конфлікти в дитячому середовищі. Хочу сказати про те, що булінг – це є дія або діяльність, або бездіяльність учасника освітнього процесу по відношенню до іншого учасника освітнього процесу, вчинено малолітньою особою або неповнолітньою особою, що спричинило психологічну травму потерпілої особи. Відповідальності підлягають особи, які досягли 16-річного віку, відповідно до закону України, відповідно до Кодексу України про адміністративне правопорушення. Окрім того, якщо дитина не досягла віку, з якого наступає адміністративна відповідальність, до відповідальності притягуються батьки. Також Кодексом України про адміністративне правопорушення передбачено відповідальність закладів освіти чи керівників закладів освіти за неповідомлення про факти булінгу в тому чи іншому навчальному закладі. Булінг має чітко свої ознаки. Перш за все, це систематичність, тобто повторюваність діяння. Друге – це наявність булера, тобто особи, яка вчиняє, потерпілої особи, і обов'язкова умова – це спостерігачі. Тобто є свідки, які бачать це і не реагують, або навпаки підтримують певні види протиправної діяльності. Ну і третя ознака – це завдана шкода психічному здоров'ю, психологічному здоров'ю, і дитина зазнала певної травми. Що стосується статистики, на сьогоднішній день виявлено 6 фактів вчинення булінгу. Винні особи притягнуті до відповідальності. Також серед шести фактів є на сьогоднішній день один протокол, складений щодо керівника закладу освіти. Поліція Прикарпаття, ювенальна превенція звертається до всіх батьків, які хоча б є підозра на те, що дитина зазнає певного цькування, приниження, обов'язково звертатися, якщо це на території навчального закладу, звертатися до закладу освіти. Є певний розроблений алгоритм дій, кожен заклад, керівник закладу знає, як він має діяти. Якщо ви бачите, що на рівні школи не можна вирішити, чи ліцей навчального закладу не можна вирішити це питання, звертайтеся, будь ласка, до служби 102 або до найближчого відділу поліції.